Доброго дня, сьогодні у нас п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять другий рік. Перед вами дерево четвертого року вегетації і на четвертому році перше плодоношення. Сигнальні плоди. Це сорт Джеферсон, сорт білої сливи. Зараз ми ближче підійдемо, щойно я одну з'їв, вже вона стигла була. Ось така, це ще не зовсім м'яка. Так, де тут я бачу? Ще сигналочка, вон там. Ховається від нас. Сигналка. М'ягенька. Так, не зовсім громісткого розміру, але й не маленька. Якраз зручна для споживання. Стираємо, беремо, це зрілий вже м'ягенький плід. Стираємо проїновий наліт і бачимо ніжно-салатове забарвлення таке. М'ягеньке вже. Ну що, поглянемо, що всередині. Кісточка невільна. Мармеладний м'якуш. Такий ось класний, насичений соком всередині. Скуштуємо. Класний м'якуш, мармеладний, цукровий смак, суто солодкий, сливовий солодкий смак. І лише в шкірочці є легенька кислинка. Ось що я можу сказати. Далі, з приводу врожайності. Так, знову втратив фокус, але вже дорозповім без нього. З приводу врожайності. Даний сорт не плодоносить на однорічних приростах. Чим дужче будете різати, тим буде відтерміновуватися плодоношення. Ось на таких шпорцах закладає і ось на таких дрібненьких плодових гілочках закладає. Але якщо ви хочете сформувати гарне дерево, вам доведеться почекати. Я думаю, в цьому немає нічого страшного. Чотири роки і ось до такого плодоношення готове вже це дерево. В наступному році, думаю, врожай буде набагато приємнішим та щедрішим. І буду забезпечений ось такими смачними сливами, які дуже класно підходять для споживання у свіжому вигляді. Все, на огляді був сорт Джеферсон, біла слива. Дякую за увагу.